Вітаю! Минулого уроку ми з вами почали розглядати списки. І ми розглянули, як можна створити порожній список. Це за допомогою команди А присвоїть квадратні дужки, або за допомогою команди А присвоїть функція list. І аргументами функції list ми нічого не передаємо. Можна було створити список вручну, задавши елементи через кому, текстові або числові. Також можна було створити список шляхом об'єднання. Один список додати до іншого списку. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна створювати списки за допомогою генераторів списків. І перше, що ми з вами розглянемо, це як створити список з багаторазовим повторенням елементів. Давайте розглянемо спочатку загальний вигляд цієї команди. Команда для багаторазового повторення має наступний загальний вигляд. З лівої сторони у нас записується змінна величина, яка буде зберігати список. Змінна. Потім йде знак присвоїть. Потім в квадратних дужках ми записуємо елемент, який хочемо розмістити в списку. Потім йде знак помножити, і потім йде число, яке означає кількість елементів. Це у нас така загальна команда, за допомогою якої ми можемо розмістити однакові елементи в списку. Давайте, наприклад, створимо список, який буде складатися з десяти чисел. Перейдемо в середовище розробки і напишемо А присвоїть, відкриваємо квадратну дужку і напишемо, наприклад, число п'ять. Помножити на вісім. Ця команда означає, що в нас створиться список з восьми елементів, в якому будуть розміщуватися тільки п'ятірки. Виведемо на екран print A.
Виконаємо програму і маємо список із восьми елементів, всі елементи якого являються п'ятірки. Таким же самим способом ми можемо створити список, який буде містити однакові рядки. Наприклад, B присвоїть, відкриваємо квадратні дужки, відкриваємо лапки і пишемо, наприклад, напишемо Python, помножити на десять. І виведемо на екран список B, print B. Після виконання програми у нас буде другий список B містити десять слів Python. За допомогою ось цієї конструкції змінна присвоїть в квадратних дужках елемент помножить на кількість елементів, ми можемо з вами генерувати списки, які містять однотипні елементи. Ось приклади. Наступний спосіб генерування списків є використання функції list. Давайте приберемо ці команди. За допомогою функції list ми можемо також генерувати текстові або числові списки. Давайте спочатку згенеруємо числові списки. Нехай у нас буде x змінна, яка буде зберігати список. Далі ми пишемо назву функції list. В якості аргумента функції list ми передамо уже знайому нам функцію range. Нагадаю, що функція range задає послідовність чисел. І використаємо сьогодні два аргумента один, одинадцять. І виведемо на екран print x. Запускаємо програму і бачимо, що ми згенерували список, в якому знаходиться десять елементів, кожен з яких являється цілим числом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Якщо ми використаємо три аргумента функції range, а я нагадаю, що третій аргумент він використовується для задання кроку, з яким у нас будуть змінюватися числа в числовій послідовності. Наприклад, поставимо два. Тобто у нас буде з кроком два. Запустимо програму і побачимо список, в якому знаходяться непарні числа. один, наступний крок два, це буде число три, плюс два п'ять, плюс два сім, плюс два дев'ять. Наступне число одинадцять, воно вже не потрапляє в числову послідовність від одного до десяти, яку ми задали функцію range. За допомогою функції list можна задавати також і списки, які будуть містити рядки. Приберемо аргумент і напишемо аргументом якийсь рядок. Відкриваємо лапки і напишемо Київ, столиця України. Бачимо, що аргументом функції list у нас є рядок. Давайте запустимо програму і подивимося, який же список ми отримаємо. Запустили програму і бачимо, що ми отримали список, а про це говорить нам квадратні дужки, в якому кожен елемент списка є символом, який входить в цей рядочок. Перший символ – це у нас буква К, ось цей перший символ. Другий символ буква И, другий елемент буква И, третій елемент буква Й, четвертий елемент буква В, п'ятий елемент це у нас пропуск, шостий елемент це у нас тире, сьомий елемент це у нас пропуск. Тобто, за допомогою функції list ми можемо створити список із символів, якщо аргументом функції list ми передамо якийсь рядок. Це у нас з вами сьогодні другий спосіб створення списків за допомогою генератора списка для створення однотипних елементів і за допомогою функції list, де ми можемо створювати числові і списки, і списки, що містять рядки. Запишіть всі приклади в зошит, протестуйте їх в середовищі розробки. На наступному уроці ми розглянемо, як генерувати списки за допомогою формул. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.